Доброго дня! Сьогодні я хочу захистити науково-дослідний проект «Вплив дистанційного навчання на розвиток постави підлітків». Автором є я, Лешко Тетяна Мар'янівна, учениця дев'ятого класу Обирянської гімназії. Керівником є Богдан Іванна Іванівна, вчитель біології. Карантинні обмеження і дистанційна освіта не минула без наслідків. Школярі все більше часу проводять мало рухливо. В умовах дистанційної освіти діти мають більш комфортні домашні умови і краще підібрані меблі, що в принципі добре для формування постави, але діти менш рухались під час карантину, просиджують навіть у дуже комфортних умовах значний е, період протягом доби. Саме з гіподинамії починається неправильний розвиток м'язів хребта. Далі буде порушення постави і викривлення хребта, а це тягне за собою ряд інших хвороб. Зігнуті багато годин поспіль дитячі спини на прямому шляху до сколіозу. Хто не звертає увагу на ранніх етапах, швидше за все, пізніше будуть звертатися до лікарів з хронічними болями в спині та іншими серйозними ускладненнями. Отже, дане дослідження актуальне, оскільки полягає у приверненні уваги до серйозних наслідків малорухливого способу життя серед підлітків, особливо в сьогоднішніх умовах, коли переважає змішана форма навчання. Об'єктом дослідження стало спосіб життя, активний чи пасивний, учнів п'ятих-одинадцятих класів під час дистанційного навчання із закладів освіти Верхнянської громади. Предмет дослідження став вплив малорухливого способу життя на стан постави учнів п'ятих-одинадцятих класів. Мета дослідження була проаналізувати вплив малорухливого способу життя на формування постави підлітків та пошук шляхів їх вирішення. Завданням дослідження було проаналізувати літературні та інші джерела з метою, з мети дослідження, провести опитування серед підлітків на предмет їхньої активності під час дистанційного навчання, підібрати оптимальних вправ та рекомендацій для учнів, які вчаться дистанційно. Методи дослідження були двох типів. Перший – це теоретичний аналіз наукової літератури, систематизація отриманих даних, узагальнення інформації та її оформлення, та емпіричний спостереження, анкетування.
У дослідженні прийняли участь сто вісімдесят шість респондентів віком від одинадцяти по сімнадцять років з шести закладів освіти Верхнянської громади. Анкетування проводили за допомогою Google форми. Дослідження періодом з сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого по тридцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять другого року – це той час, коли всі заклади як в Україні, так і в нашій громаді були на дистанційному навчанні. В ході дослідження було встановлено, у е, середньому підлітки проводять за екранами гаджетів від п'яти до десяти годин на добу, а є такі, які відповідають, що без телефону не уявляють свого життя. двадцять п'ять цілих сім десятих відсотка учня при роботі із гаджетами не звертають увагу на те, в якому положенні вони сиди-, сидять. п'ятдесят цілих п'ять десятих відсотка інколи звертають, та двадцять цілих два десятих відсотка не звертають увагу взагалі. сімдесят чотири цілих дев'ять десятих відсотка учнів усвідомлюють, що під час дистанційного навчання їхній спосіб життя став малорухливим, і тільки два відсотки опитаних займаються спортом регулярно. п'ятдесят п'ять цілих шість десятих відсотка опитаних, е, відчувають дискомфорт в області спини, шиї під час довгого сидіння за гаджетами. сімнадцять цілих вісім десятих відсотка інколи, а двадцять п'ять цілих сім десятих відсотка не відчувають жодного дискомфорту. п'ятдесят шість цілих два десятих респондентів розуміють наслідки малорухливого способу життя. двадцять два цілих дев'ять десятих відсотка не знають про наслідки малорухливого способу життя, а один цілих чотири десятих відсотка відповіли, що то щось знайоме, але їм це не загрожує. Результати дослідження можуть бути використані при подальшому вивченні процесів розвитку постави, а також врахованим при, е, плануванні дис-, е, дистанційного навчання закладами освіти. Висновком нашого дослідження стало: дистанційне навчання стало однією із причин збільшення малорухливого способу життя. Більшість опитаних уже сьогодні відчувають дискомфорт в області спини, шиї під час довгого сидіння за гаджетами, а це є прямою ознакою малорухливого способу життя, що в подальшому призведе до порушення формування правильної постави. Підлітки не звертають уваги, як вони сидять, найчастіше з кривою спиною та опущеними плечима, у позиції, яка нерівномірно розподіляє навантаження на хребет, що спричиняє Стирання міжхребцевих дисків. Сидіння у дугоподібній позі стягує грудну клітку, що перешкоджає нормальній роботі легень і призводить до тимчасового збільшення кількості кисню у крові. При тривалому малорухливому способу життя у підлітків страждає постава, хребет і шия, оскільки основне навантаження, коли дитина сидить, здійснюється саме на хребетний стовп, а неправильний нахил голови може пошкодити шию. Тривале сидіння негативно впливає й на м'язову тканин, тканину ніг. Так, іноді можна відчути набряк чи оніміння під час тривалого сидіння. Це стається тому, що кровоносні шляхи та нерви стискаються під вагою тіла, що перешкоджає нормальному циркулюванню крові та надходження нервових імпульсів у е, кінцівки. Гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинно міцно ввійти в повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне і радісне життя. Гіппократ – найбільший лікар стародавньої Греції. Для привернення уваги моїх однокласників, друзів, в яких переважає малорухливий спосіб життя, до зміни способу життя ми підготували такий невеликий соціальний відеоролик «Ти сидиш уже довгий час» та поширили його через соціальні мережі.
Ти сидиш уже довгий час. Твоїй спині потрібен рух. Зробіть декілька вправ. Наприклад, махи тулубом у праву та ліву сторону, невелику розминку рук, присідання. Або ж підіть прогуляйтесь. Ваша спина зміниться. І вона скаже вам дякую.
Використана література. Дякую за увагу. Будьте здорові і не хворійте!